Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 12 жовтня 2021 року. Це був матч кваліфікації, відбор на чемпіонат світу 2022. Група D, Україна на арені Львів у Львові. Команда Олександра Петракова приймає Боснію і Герцеговину. 1-1 на гол Андрія Ярмоленка на 15-й хвилині матчу відповідає на 77-й хвилині матчу своїм забитим м'ячем Ахмед Ходжич. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Олександр Петраков, головний тренер України, 3-4-2-1, стартова розстановка в української збірної, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Коля Матвієнко, Ілля Забарний, трійка захисників, Коля Шапаренко, Тарас Степаненко, півзахисники, Олександр Тимчик, Едуард Соболь діяли як латералі, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко, центральні атакувальні півзахисники та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка в України. Боснія, Петів, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка боснійців, Шехич у воротах, Хаджи Кадунич, Ахмед Ходжич. Пара центральних захисників Стефанович, Чевич по флангах, Колашинац, Налич, Хаджи Ахметович, трійка півзахисників, Джеко, Гояк, Превляк у нападі. Це стартова розстановка Боснії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам матч. Ну що, друзі, я можу сказати, Україна, в принципі, заволоділа ініціативою на старті матчу. Україна більше володіла м'ячем. Україна більше позиційно атакувала. І справді важко було, і справді, Боснії і Герцеговині. Боснії було дуже-дуже важко, але Україні не вдається реалізувати свої нагоди. Але ось вона, 15-та хвилина матчу. Дуже хороша атака в України проходить по лівому флангу. Вітя Циганков набирає хід, Вітя. Вітя Циганков просто на дальню стійку. Андрій Ярмоленко замикає дальню стійку. Удар! Гол! Андрій Ярмоленко! 15-та хвилина матчу, 1-0 Україна на 15-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Геніально все розіграли українці! 1-0. Рахунок у матчі відкрито на 15-й хвилині матчу. І в принципі це було по ділу, тому що Україна і справді дуже добре грала. Дуже добре грала Україна. І свій шанс Україна знайшла, і його реалізувала на 15-й хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забиває Україна. Після забитого м'яча Україна намагалася забити ще один м'яч. І, в принципі, непогані були і моменти в України, але не вдається ці небезпечні моменти реалізувати. Боснія стала більше грати на атаку.
Боснія стала більше розкриватися, і, в принципі, в України пішли моменти на непогані, да? Справді, да? Боснія розкривалася, і в України пішли свої нагоди непогані. Пішли свої непогані нагоди. І ще в першому таймі в України був, в принципі, доволі таки непоганий шанс для того, щоб подвоїти перевагу, і справді в Боснії також, в принципі, були непогані атаки, але в цілому Україна переважала Боснію. І справді за моментами. Пригадується контратака в Україні, коли Рома Яремчук. Рома виграє боротьбу у центрі поля, підключає Рома. Едуарда Соболя, Соболь, простріл, Тимчик, удар! Відбиває воротар Боснії, це удар Андрій Ярмоленко, підхоплює м'яч, Андрій Ярмоленко, з зовнішньої сторони стопи, викручує м'яч, удар! Головою, але не вдається забити, не вдається забити Україні. Ще одна хороша нагода була в Україні. І пробивати непогано та Тимчик і справді. Та... Ні, не Тимчик, да ні, Тимчик, якщо не помиляюсь, пробивав. Але не вдається реалізувати Олександру свою гольову нагоду. І справді Україна неймовірно тиснула. Здорово пресинг працював у першому таймі, і справді в української збірної. Дуже справді здорово, друзі, працював, особливо правий фланг Олександра Тимчика. І справді в України були хороші нагоди, ще пригадується удар Віті Циганкова головою. Але Україна не реалізувала свої шанси у першому таймі. На цьому перша 45 хвилинка завершиться. 1-0 рахунок на користь України. У другому таймі в України з'явиться Сергій Сидорчук, Олександр Зубков, Булеца, Денис Сікан. В Боснії Сарич, Причич, Ковачевич з'являться відповідно. В Боснії Герцеговини. Ще пройдеться непогана атака в Україні на старті другого тайму. Дуже здорово українці проводять свою атаку. Коля Шапаренко віддає передачу на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко п'яткою повертає м'яч на Шапаренко. Коля, удар! Не вдається, не вдається. Тому що відбиваються боснійці. Справді Україна дуже була налаштована забити другий м'яч. Але Україна свої гольові нагоди не реалізувала. Хоча, в принципі, моменти були непогані. Ще пригадується супер шанс у того таки Олександра Тимчика. Україна дуже здорово і справді проводить свою атаку. Андрій Ярмоленко геніально розвертає цю атаку. Віддає передачу на Тимчика. Тимчик виграє боротьбу футболіста Боснії і Герцеговини. Тимчик, вихід 1-1. Тимчик, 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 удар! І Тимчик не влучає. І справді було дуже близько до голу, але не вдається Олександру влучити по воротах. Дуже хороша нагода була в Україні, але свою нагоду українці не реалізували. У Боснії також пішли непогані атаки. І, в принципі, друзі, боснійці Я би сказав, що в кінець матчу стала ініціативу перехоплювати. Ось, але Україна все одно продовжувала створювати моменти. Пригадується небезпечна атака, коли Рома Яремчук тягне м'яч Рома. Віддає передачу на Вітю Циганкова, якщо я не помиляюся, звичайно, да? Вітя Циганков, Вітя, що робить Вітя? Вітя робить паузу! Виводить Рому Яремчука 1 на 1! Рома! Не влучає, не влучає Рома Яремчук. І ще одна хороша атака була в Україні. Але Рома її не реалізував. Рома не реалізував свою нагоду. Офсайду не було, мені так здається, у Роми Яремчука. Рома просто не влучає. Дуже близька була Україна до неймовірно важливого другого забитого м'яча. Не вийшов удар у Роми, і справді дуже прикро, що Рома не реалізував свою нагоду. Рома Яремчук не реалізував свою нагоду. І ось вона, друзі, 77-ма хвилина матчу. Ключова хвилина, справді, Боснія Герцеговина. Боснія і Герцеговина. Проводить Боснія свою атаку. Вона була затяжною. Калашинець, на ньому Калашинець. Віддає передачу в центр поля. Якщо не помиляюся, віддав передачу там. Я можу помилятися. Там на Пречича, якщо не помиляюсь. Частково, друзі, може помилятися і справді. Ну, пішло непевне закидання із центра поля, якраз то на правий фланг. Дуже хороша передача пішла. А потім Стефанович. От в один дотик Стефанович віддає передачу на Ахмедходжича, той набігає. Удар! Гол! Ось це так. Гол! Забиває Боснія і Герцеговина. На 77-й хвилині матчу рахунок стає 1-1. В Україні були хороші нагоди, але Україна їх не реалізувала. А Боснія і Герцеговина реалізувала свій шанс. Насправді боснійці пішли вже непогані атаки під кінець матчу, і в принципі боснійці забрали кінець матчу собі. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Україна та Боснія розписують нічию у Львові. Якщо ми зараз будемо з вами дивитися статистику, що ми тут з вами маємо? 10-14 це у нас удар по воротах, 2-5 за ударами в площину, 56 на 44% володіння м'ячем, ну і 3-3 за кутовим відповідно. Що дивитися показники гольових нагод, то Україна переграла Боснію 3-1. 3 гольові нагоди в Україні, 2 гольові нагоди команда Олександра Петракова не реалізувала. У Боснії і Герцеговини була одна гольова нагода, і її Боснія не реалізувала. 527 передач України, до речі, 459 передач були точними та 87% точність передач. Боснія і Герцеговина 423 передачі, 358 передач були точними і 84% точність передач, 2-2 по офсайдах.
З 10 ударів України 2 удари в площину, 3 удари повз ворота, 5 ударів заблокованими були. У Боснії і Герцеговини з 14 ударів 5 ударів в площину, 3 удари повз ворота, 6 ударів було заблокованими, 9-12 по успішних відборах, 56% успішності в Україні. Відповідно, в Боснії 12 успішних відборів, да, 63% успішності у Боснії, 5-1 по сейвам, 24-10 повністю м'яча, 3-8 за перехопленнями, 8-6 це у нас порушення правил, 3 жовтих карток було в Боснії і Герцеговини. Що, друзі, підвести підсумок даного матчу між Україною та Боснією і Герцеговиною. Ну, в цілому, якщо брати, напевно, весь матч, Україна була ближчою до перемоги, але кінцівку Боснія все-таки забрала собі, напевно, все-таки нічия. Ну, напевно, все-таки рахунок якби справедливий, хоча і справді Україна дуже здорово провела кінцівку поєдинку. Перепрошую, не Україна, а Боснія. Але Україна 60 хвилин повністю переграла Боснію. Не в кінці кінців нічия 1-1. Друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався 12 жовтня 2021 року. Україна, Боснія і Герцеговина. Мирова нічия 1-1. Що взагалі, друзі, думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях, якщо у вас є бажання. Я вам, друзі, хочу побажати усім тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, що знаєте, що я хочу, друзі? Щоб ви всі були щасливі. Ось це найголовніше, що я хочу. Бережіть себе, мої любі, усім до побачення, усім нових зустрічей.